Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас огляд дистилерії Buffalo Trace, це Kentucky Straight Bourbon Whiskey. Як ви можете помітити, в мене тут декілька пляшок. Я хочу порівняти старшого і молодшого брата, або, можна сказати, старшого брата, який менший за розміром. Це 40% алкоголю Buffalo Trace, а це 45% алкоголю Buffalo Trace. А так, щоб було ще цікавіше, порівняємо 45% алкоголю Buffalo Trace із Eagle Rare 10 років. І перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну що, поїхали? Я трішки вже познайомився з Buffalo Trace дистилерією. У мене ось відкритий 40% Buffalo Trace, який я придбав в Північній Ірландії за 28 євро, чи навіть за 24 євро, це там 19 фунтів було. Ось, і Eagle Rare 10-річний. Мені сподобався, і коли я був у відпустці, я придбав ось такий маленький 45% пляшечку Buffalo Trace з думкою про те, що я хочу порівняти з 40%. Різниця між 45% і 40% у тому, що 45% продається тільки на ринок США, виробляється і продається, а 40% на ринок європейський. Друга різниця в тому, що на європейський ринок додають більше води, розбавляють до 40%. Я брав цю маленьку пляшечку з думкою про те, що я порівняю 40 і 45% і зрозумію, чи є в них різниця, чи більш такий насичений аромат і смак. Ну ось. Тому що Buffalo Trace дуже хвалять американські блогери і кажуть, що це просто must have, якщо у вас є домашня колекція бурбону або віскі. Але нічого не кажуть про 40%. Мені цікаво, чи знають вони про існування 40% Buffalo Trace. Мабуть, для них це буде сюрпризом, тому що коли я був в США, ну, очевидно, я не бачив 40%, але Buffalo Trace, як конкретно ця пляшка, вона в деяких магазинах була в доступності, в деяких було написано, що розкуплено і скоро буде, а в деяких, в яких є Buffalo Trace, там пишеться одна пляшка на покупця. Тому ніби і в доступності є, але дуже багато не накупиш. Так, на колір. На колір різниці немає. Вони однакові. На аромат. Мабуть, я почну із 40%. А 40% трохи постояв, тут в мене пів пляшки, і тому бурбон міг видихнутися. Але відчувається якась жарена карамель, ваніль, мед.
А шоколад? А іриска? Хочу розгледіти вишню, якщо є. Але якщо вона і є, то на задньому плані і я її щось не викупаю. Знову ж таки, якщо є. Так, це на аромат 40%. Давайте 45% Buffalo Trace. Мені по аромату він якийсь ненасичений, невиразний. Мабуть, йому трошки треба повітря додати. Або він м'якіший. Хоча м'якішим при 45% порівнянні з 40%. О, зараз прям спеції б'ють. Перший аромат, який я відчуваю, це якісь овочі. Так само в мене було на Russell's Reserve Single Barrel. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Я зробив огляд і дегустацію. Там якось на перший план виходили якісь мариновані овочі. Ну ладно, якщо це не овочі, але мені відчуваються овочі, далі за ними йде іриска, мед, ваніль, якісь спеції, карамель, ось щось таке відбувається в цьому 45%. Добре, давайте на смак 40%. Так, одразу чомусь спеції, такі жарена якась карамель, дуже багато меду і ваніль, і іриска. В основному повторює аромат Buffalo Trace 40%. Взагалі, якщо не порівнювати, то просто взяти, є доступ. До речі, в Ірландії все більше і більше я бачу в магазинах оці Buffalo Trace починають продаватись у більшій кількості і В більшій кількості магазинів різних бренди завозять і продають Buffalo Trace. Це цікаво. Мабуть, доступний смачний бурбон. Зараз коштує 38 євро, але по акції за 31, 30, 32 євро можна взяти. Саме мінімальне, що я бачив, це 28 євро. Так, Buffalo Trace 45%. Тут спеції. Такі карамельні спеції, мед, але спеції, якась затримка була. Після ковтка десь пів секунди затримка, і потім дають. Оце починає от пекти спеції. Менш солодкий, ніж 40%. Менш медовий. Але, ну, ці всі аромати, що і в 40%, що і в 45% Buffalo Trace, вони присутні на смак у 45%. Ні, ну так на смак, ну от пробуєш Buffalo Trace, якщо от налити на сліпу дегустацію, чи просто налити і вручити, сказати ось Buffalo Trace, важко буде сказати там 40-45% різниці. Бо вони, ну, дуже схожі. Не схожі, а ідентичні. Щоб викупити різницю в ці 5%. Ну да, цей більш легше заходить, 40%. Такий більш, може, такий плавніший заходить, ніж цей. В цьому, може, більше спеції, але ці спеції підкреслюються додатковими 5% алкоголю.
З'являється якась приторність, ванільність, медовість. 45% більш насичений, але вони, ну, от прям дуже-дуже-дуже схожі. Так що, якщо у вас є доступ до 40%, то можна спокійно брати, але на трішки, на пару відсотків краще, пару відсотків в плані оцінки, пару відсотків, 45% трішечки цікавіший. Можливо, через те, що менше розбавляють водою. От. І, мабуть, треба Eagle Rare 10 років. Це старший брат з тої самої дистилерії. Старший брат Buffalo Trace, але з витримкою. А Buffalo Trace, наскільки мені відомо, витримка у них це, по-перше, бленд, а по-друге, там десь 8-10 років витримувався, а 10-річний 10 років. Це Eagle Rare. По машбілу, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Я знаю, мене дивляться Валерій, наприклад, то він розбирається в машбілі. То напишіть в коментарях, якщо знаєте, якщо є різниця між 45% і 40% по машбілу, хоча я дуже сумніваюсь, то класно було б дізнатися. От зараз наніс карамельність, ванільність, трохи меду. Ну, чесно скажу, якщо <laughs> немає під рукою Eagle Rare 10 років, то Buffalo Trace 45% Чудова альтернатива. Да, може, цей більш комплексний, трошки більше витриманий, але прям щоб аж сильна різниця. А, до речі, це я брав по акції. По акції в Ірландії це 42 євро, а так воно щось 53 євро. Ну, без акцій можна не дивитися, а от за 42 євро. Ну, і от різниця десь 10, 12, 13 євро. Ось, на спробувати, то, звичайно, класний варіант Eagle Rare 10. Що я можу сказати? Різниця між 45% і 40% Buffalo Trace, вона не сильно відчувається, вона відчутна, тому що на перший аромат мені здалися мариновані овочі. І зараз вони трошки є. Ось, але прям принципової різниці немає, не відчуваю. Ось, тому, якщо у вас є доступ до 40% Buffalo Trace, обов'язково беріть на пробу. Це бурбон для початківців. Звичайно, якщо ви вже перепробували там всякі Knob Creek, там якісь Мітчелси, Блентонси, які також втридорога, але не дуже заходять, або Джек Деніелси, Wild Turkey 101, або Rare Breed, бочкова міцність, то, звичайно, Buffalo Trace не дуже. Але якщо під шашличок, під сальце, під борщ, під котлетки, під вареники, пельмені, вареники з м'ясом, то Buffalo Trace ідеальний варіант. Якщо вам треба забігти і швидко в магазин і взяти якийсь бурбон на стіл, то Buffalo Trace це просто... Тому що Buffalo Trace в усіх магазинах, майже в усіх магазинах Ірландії, а от Eagle Rare в спеціалізованих магазинах. Тому не завжди ці спеціалізовані магазини в доступності і не завжди ці магазини відкриті. Тому Buffalo Trace класний варіант для початківців, та або якщо вам треба бурбон на стіл. Що буває в моєму випадку, коли мені треба поставити алкогольне щось на стіл. Тому я беру Buffalo Trace, ставлю на стіл, і ми насолоджуємось смачним, якісним, недорогим відносно бурбоном. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте про Buffalo Trace, чи дегустували ви 45%, чи у вас таке ж саме враження, як і в мене, і чи ви сильно бачите цю різницю 5% алкоголю або ABV між 40 і 45%, і чи будете ви рекомендувати Buffalo Trace для дегустування. Дякую, що подивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, переходьте до нас в Telegram-канал, у нас є обговорення, у нас є віскі-вікторина і дуже багато цікавого та закулісного матеріалу. Побачимось в наступному відео. Bye!